Дуже часте запитання, яке мені задають, це те, що от нема в людини енергії. Де поділась енергія, де її шукати і чому в людей пропадає енергія? Відповідь одна єдина і неймовірно прекрасна. Людина самостійно зливає енергію. Вона її зливає і не наповнюється. І звідти ваші проблеми, звідти, відповідно, хвороби, і саме звідти ось ці ваші блоки, які стоять у вашому житті. Блоки, які вам потрібно пройти, і ті, які перекривають прихід ваших фінансів у ваше життя. Як працює система? Наприклад, ви з кимось посварились, ви злили енергію, ви на когось образились, злили енергію, у вас дуже багато страхів, знову ж таки, злили енергію. А особливо люди в тих, в кого хвіст, коли розложується матриця і в матриці хвостик, ось той, що знизу, там є три циферки, вісімнадцять дев'ять дев'ять або дев'ять дев'ять вісімнадцять. Обов'язково в цих людей неймовірна куча страхів. І страхи підкрадуються в будь-яку ситуацію. Особисто в мене кармічний хвіст вісімнадцять дев'ять дев'ять. Я прийшла в цей світ його пропрацювати, і я вам кажу, я просто настільки вже втомилась від цих страхів, що вони мене вже іноді просто починають дратувати. Що я роблю? Кожного разу я роблю практику на пропрацювання страхів. І кожного разу їх неймовірна кількість. Тобто я виходжу з дому, сідаю в машину, в мене підкручується куча ось цих блочків, оцих страхів. Якщо я їх не пропрацьовую, якщо я піддаюсь впливу цих страхів, відповідно такий буде день і такий результат. Знову ж таки, якщо я кожного разу відстежую свій ось той блочок, пропрацьовую їх, підкочується інший, знову відпрацювала, знову інший. От, наприклад, ви пропрацювали ситуацію, все класно, проходить рік-два, вона вам знову приходить. Це як своєрідний ваш урок, ваша перевірка, чи ви готові і чи ви дійсно його пройшли. Отож, в кожного з нас є дуже багато блоків, за допомогою яких ми зливаємо енергію. Знову ж таки, мало того, що це страхи, це е, якісь своєрідні сварки чи недорозуміння з рідними, злили енергію. Це з керівництвом ви не, не узгодили, не домовились, у кожного виникла сутичка своєрідного спілкування, знову ж таки злили енергію. Пройшли на базар, вам хтось там неправильно сказав, щось гаркнув, чи в магазині вас неправильно обслужили, не так, як вам подобається, чи десь зробили вам якесь зауваження, в маршрутці ви проїхали, так ж само вам не сподобалось, чи хтось на ногу наступив, злили енергію. Тобто, от прослідкуйте свій особистий день, скільки разів за день ви зливаєте енергію.
Ввечері ви приходите додому, просто як вижатий лимон. Ви поїли, прийняли душ, вам стало легше? Ні. Чого? Через те, що енергія злилася, ви лягаєте далі спати, хтось наповняється в сні, хтось не наповняється, а ще навпаки витрачає енергію, бо дуже в когось є емоційні сни і сни е, своєрідним е, таким наголосом на те, що от вам там ще в сні потрібно витрачати ту енергію, бо там такі емоційні сни, що ви там проживаєте цей всей день. Отож, ви злили енергію протягом дня, ви злили енергію в сні, ви вранці встаєте, у вас просто вже немає сили, ви на останньому вздоху, на останньому подиху йдете на ту роботу. І знову ж таки там своєрідний злив енергії. І людина не наповнюється, вона лише зливає. І потім в результаті протягом тижня два-три людина ледве йде. Іде, в принципі, костюмчик, іде ось той її образ, лік людини, а всередині душі немає, енергії немає. Тобто, в принципі, душа є, ну знову ж таки, ці всі слова в кавичках. Душа в людини всередині є, але енергії немає. Тобто людина, ну от безсила, можна сказати. Чому так відбувається? Через те, що люди, зливаючи енергію, не наповнюються. Дуже важливо відстежити, яка саме стихія чи що саме вам допомагає в наповненні енергією і зливаючи її, ми її обов'язково будемо зливати, бо по-іншому не буде система працювати. По-перше, ми її зливаємо по тій причині, що ми живемо в нашому цивілізованому світі, в нашому світі класному, крутому, емоційному, надемоційному, перенасиченому подій, різних психологічних, моральних, емоційних і все в тому напрямку. Тобто злиття енергії – це нормально, але зливаючи енергію, ви маєте розуміти, що має бути система наповнення. Тобто ви злили, але ви і наповнились. Коли ви наповнились, вам ще потрібно буде відпрацювати і навчитися її акумулювати і, відповідно, зберігати в собі, тобто своєрідну функцію таку пропрацювати в собі зберігання енергії. Отож, кому було цікаво, діліться роликом з друзями, з вами на зв'язочку. Якщо кому цікаво, як підняти чи як пропрацювати енергію, пишіть або в коментарях, або в описі, знову ж таки, залишається мій номер телефону і е, ссылка на інстаграм.